Знаєте, що об'єднує всі віруси на планеті? Вони постійно змінюються та еволюціонують. Так само, як і ми звикаємо до нових умов, вони теж пристосовуються і стають ще небезпечнішими. Особливо ті, що переносяться тваринами, навіть домашніми. І що далі? Правильно, нові смертельні хвороби. Тож сьогодні розглянемо топ п'ять найстрашніших хвороб в історії людства. Готові? Поїхали! п'ять. СНІД, чума двадцятого століття. СНІД, або синдром набутого імунного дефіциту, за століття забрав понад двадцять мільйонів життів. І що найжахливіше, ліків від нього досі немає. Зараз у світі сорок мільйонів людей живуть із СНІДом, але багато хто навіть не підозрює, що хворіє. Тому реальні цифри можуть бути в п'ять разів більшими. Як це працює? Вірус руйнує імунітет, і організм просто перестає боротися з інфекціями. Людина гине не від самого СНІДу, а від супутніх хвороб. І все це протягом п'ять-десять років після зараження. чотири. Малярія, болотна лихоманка. Уявіть, щороку півмільярда людей заражаються, а три мільйони гинуть. І це лише в Африці. Особливо вразливі діти до п'яти років. Малярія – це паразити, які передаються через укуси комарів. Симптоми: лихоманка, озноб, збільшення печінки. Навіть фараон Тутанхамон, як вважають, помер саме від неї. До речі, в Україні малярію викорінили ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Але у світі вона досі вбиває у п'ятнадцять разів більше людей, ніж СНІД. три. Іспанка – грип, який став катастрофою. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках іспанка вбила від двадцяти до п'ятдесяти дев'яти мільйонів людей. Це більше, ніж загинуло у Першій світовій війні. Люди кашляли кров'ю, вмирали від набряку легень і нічого не могли зробити. Солдати навіть носили протигази, але марно. Чому іспанка? Бо Іспанія першою заговорила про епідемію. Але вірус, ймовірно, виник із мутації пташиного та свинячого грипу H один N один. два. Чума, чорна смерть. Чума – це справжній кошмар середньовіччя. Лише одна пандемія в чотирнадцятому столітті вбила тридцять чотири мільйони європейців. Люди тікали з міст, але зараза наздоганяла. Лікарі ходили в масках з дзобами, щоб не відчувати сморід хворих.
До речі, чума досі існує, але тепер її лікують антибіотиками. один. Чорна віспа – абсолютний лідер смертей. Найстрашніша хвороба в історії – натуральна віспа. Тільки в двадцятому столітті вона вбила півмільярда людей. Віспа згнивала людей заживо. В Європі навіть була приказка «Любов і віспа минуть лише небагатьох». Але є хороша новина: у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році віспу повністю викорінили завдяки вакцинації. Висновок. Історія показала, людство може перемогти навіть найстрашніші хвороби. Але віруси не зникають, вони лише чекають свого часу. Тому важливо пам'ятати про профілактику та вакцинацію. А яку хворобу з цього списку вважаєте найжахливішою? Пишіть у коментарі.